Доброго дня, бажаю всім здоров'я. Я вам зараз хочу показати, як можна зробити самомасаж шийно-комірцевої зони, ну, в домашніх умовах. Перше заперво треба знайти собі такий удобний стільчик, щоб ви сіли, плечі у вас должны бути розправлені, ноги на ширині плеч, коліна і ноги на ширині плеч. І так, перша вправа у нас буде це погладжування. Берете і потихеньку від лоба і до ключиці. Раз, два, три, чотири. Потім чуть переступаєте до середини голови і зробите це до плечей. Раз, два, три, чотири. Потім робите на одну сторону. І йде аж сюди. Отак, отак і отак. Також робимо на другу руку. Потихеньку, нікуди не спішимо. І поглажуєте себе. Так, зробили. І це десь робите минути дві. Потім е, берете і розгріваєте всю частину затилка і плечей, і шиї. Це робите отакими вправами. Так, отак, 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 отак. Далі до шиї, сюди. Розогріваєте, щоб у вас була затилочна часть, должна бути нагріта. Потім переходите на шию. Так, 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 робите так, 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 так. Так, так, розогріваєте. Розогріваєте, отак от все воно должно бути. Щоб должно почувствувати ви тепло. В шиї, в потилиці, в плечах, отут должно бути тепло. Потім берете і чуть-чуть надавлюєте і робите такі точно вправи, тільки якби відводите лімфу. Перший раз до ключиці. Отак от. До ключиці ведете, аж до грудей. Отак от. Потім берете і отак от робите і проводите аж до плечей. Аж до плечей. Можете також на одну сторону це треба робити. Так от.
Отак от. Ведете. Давите не сильно, а так умеренно, можна сказати. Отак. Так. Так. Потім берете і заносите аж от сюди. Аж от сюди. І це ми робимо з надавлюванням. Так отож на цю сторону теж. Захвачуєте якомога далі. І ведете все до плеча, до плеча, до плеча. Потім берете і робите масажні такі вправи. Отак от. Отак от, отак от. Отак от. Так. І прорабатуєте всю потилицю. Потім спускаєтесь чуть нижче і робите такі от вправи. Отак, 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 отак. Не надавлюєте сильно, а просто масажируєте такими круговими движеннями. Всю волосяну частину голови промасажируєте гарно. І потім отак от потихеньку починаєте його погладжувати, погладжувати. Сюди, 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 отак от. Отак, отак. Потім берете і там, де е, закінчується череп, і робите отакі от движення. Раз, два, три. Це надавлюєте теж не сильно, а і по основанню черепа так і йдемо. Так і йдемо. Не сильно увлікайтесь, особливо отут, на шиї, потихеньку. Просто масажируйте його, не, не давіть. Так, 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 так. І так мас- масажируєте минут п'ять. Оце все. Шию. Шию. Потім переходите на плечі. І також такими движеннями робите Масажируєте ці мишці. М'язи, м'язи. Так от, отак от, отак от. Якщо ви за цілий день натрудили їх, то вони як камінюка. Ну, потихеньку вони починають розмягчатися м'язи, і вам становиться легше. Отак, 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 отак. Отак, отак. Ну, масажируйте оце все такими вправами. Якомога більше і далі. І по закінченню робите такі от движення. І також поглажування робите опять сюди потихеньку, потім на плечі, потім робите от сюди аж, потім робите аж сюди, аж на плече. І так теж так раз. І будете, так будете робити, через недільки дві будете почувати себе дуже гарно.